Вау, нічого собі, карточка Рафаеля, Мікеланджело, Донателло. І навіть моя улюблена Леонардо в костюмі. О, ви вже тут? Дивіться, що я розкопав. О, так, це саме ті справді легендарні карточки черепашок ніндзя. І як ви бачите, у мене їх тут справді до стобіса.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
І це ще не все. Про цю четвірку тінейджерів у мене є ще до стобіса коміксів. Ех, ностальгія. Однак, єдиним великим мінусом цього всього чуда дитинства є те, що воно було російською. Де? Як добре, що це вже в минулому. Стоп, стоп, стоп. Що? Ви не знаєте жодного комікса українською? Ви безсмертні. Давайте це оправляти. На зв'язку Андрюха, ваша улюблена рубрика «Дивись українське» і добірка кращих ютуб-спеціалістів по коміксах, що готові розповісти вам усе і вся про цей дивовижний світ мальописів. Вперед! Почнемо, як не дивно, з мальописів, які творяться на сторінці Хани Тян.
Привіт всім, друзі та колеги! Сьогодні я розкажу вам про те, як я пережила та поборола творчу кризу.
Тутка авторка малює свої роботи з різноманітними челенджами, а також детальніше розповідає про свою власну написану мангу, що зветься «Щасливе довге життя».
Роблю я цей проєкт в парі з моєю подругою Настею. Разом з нею ми пишемо сценарій, персонажів та всесвіт манги, а я займаюся всією візуальною частиною та просуванням.
Для справжньої ляпоти залишається придбати лише кращий мікрофон, бо звучок тут поки що бажає кращого. Для знатних фанів коміксів пропоную звернути увагу на канал Ярко Філевич.
Сьогодні ми поговоримо про означення жанру фентезі і, зокрема, зосередимося на тому, чим такі особливі фентезійні комікси. Ми будемо вихваляти художника Саймона Біслея, а також довго і нудно перебирати, які ж саме комікси в жанрі фентезі нам подобаються.
Місцеві експерти проводять подкасти у всіх існуючих соціальних мережах, у яких розбирають світ коміксів настільки до кісточок, що мені здається, вони сказали уже все, що лише можна було. Їдемо далі та зазираємо на Pro Comics ю а.
Ох, вітаю YouTube! У апарата Ден. І ласкаво прошу вас на нову відео розпаковочку.
У своїх відео Ден робить розпаковки мальописів, зокрема, нещодавно і оглянув ексклюзивний український шедевр «Потойбічник».
Але не забувайте, це сам видав, тираж всього сто примірників.
Ну а крім цього, бувають і розпаковки різноманітних фігурок, зокрема, куплених на eBay. Комікси ми з вами вже малювали, обговорювали і оглядали. Хм, а як щодо озвучок?
Ах, до речі, є одна важлива річ, яку ви повинні знати, якщо зібралися використовувати мене.
Бо, та я знав це. Ти не просто звичайна парасолька, га?
Якщо ви настільки ліниві дубці, що не можете почитати собі мальописів на ніч, тоді сторіночка Сора вам прийде у нагоді.
Щоб тебе качка копнула, що ти тут пишеш? Таких програмісток, як ти, розстріляти мало.
Ти намагаєшся вбити всіх, хто побачить твій код?
Хоча тут настільки крутезні озвучки, що я б і сам слухав тутешні відосики без зупину. Дозовану порцію крінжатіни завжди готова вам оглянути пані Вдача.
На сьогоднішню мангву ніхто не просив мене робити огляд. Це було морально боляче робити, бо ця манхва такий крінж і такий жах.
Насправді тут буває не лише люта діч, однак що поробиш, якщо глядачам заходять більше мемні розбори дивакуватих коміксів та манг. До речі, про мангу, а ви знали, що в Кореї є теж комікси і їх там звуть манхвами? Вау!
Я все ще Стефанія, і я знову тут. І з нами сьогодні на темі дня лиходійка, що перевернула пісочний годинник. Юху!
Авторку цієї сторінки звати Стефанія, і вона залюбки перекаже вам сюжет кожної подібної мальованої історії.
Погнали! Сьогодні буду розказувати вам про манхви, які я якимось боком, чином людство мені допомогло це зробити. Я починала їх читати, а в кінцевому результаті все хуйово.
А тепер увага! П'ятигодинна озвучка популярного китайського коміксу присутня на каналі Укркомікс.
Блін, мабуть, батько щось задумав. Її звати Пак Хевон. Чим ви займаєтесь весь цей час? Зберись, брат.
Крім цього, звісно, тут є й інші переклади, а їх тут справді до стобіса. Однак погодьтесь, мало де ще побачиш якісну озвучку аж п'ятигодинного відео. Перегортаємо сторіночку нашого мальопису і потрапляємо на творіння справжнього олда Укрютубу Роберта Менуса.
Якось Скотт та його гетеросексуальний дружбан Мовчазний Волос пішли у супермаркет. І так сильно закупилися мівіною та іншим надзвичайно важливим та поживним харчем, що коштів на оплату оренди житла не вистачило.
Тривалий час Роберт не міг визначитися з тематикою каналу, однак саме комікси припали йому найбільше до душі.
Епізод два. Відважний трактор. Це комікс, у якому дівчинка за допомогою іншого коміксу розповідає про трактора Тараса, який цупив окупантську техніку.
Якість тут перевірена часом, вам має сподобатись. Так само, як і усе це відео, яке ви, сподіваюсь, уже вподобали та отам внизу підписалися на канал. А якщо вам прям дуже сподобалось, то пропоную підтримати цей канал гривнею, щоб відео виходили ще частіше та якісніше. А я вельми вдячний тим, хто так уже і зробив. Посилання на реквізити в описі. А ми летимо до Кобза Фільмс, що веде справжній режисер та сценарист Сергій Дмитренко.
Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. Мальописів про героїчне протистояння українців московській навалі стає дедалі більше.
Видива тут доволі серйозні, однак інформаційні та, що цікаво, оглядаються тут крутезні комікси із нашими з вами улюбленими персонажами.
Події графічної новели «Обіцянка» починаються практично відразу після подій мультсеріалу, коли аватар Аанг поклав край столітньої війни, перемігши лорда вогню Озая.
Згідно коментарів під відеороликами каналу «Розмова про гобі», тут робиться дуже харизматичний контент.
І сьогодні у нас Огляд на досить нашумівший мальопис, який зробив багато шуму в соцмережах. І знаєте, це не тільки був позитивний шум, а радше негативний.
Загалом на цій сторіночці розповідається про все: манга, аніме, настілки та, звісно ж, мальописи.
А можливо, окрім Хогвартсу, існують і інші академії магії, від яких мені варто було чекати на новини та сповіщення, як, до прикладу, школа магії Луна Нови у Всесвіті Академії відьмочок.
Однак головне є те, що через високу регулярність викладання роликів ви не встигаєте засумувати за жодною цікавою вам тематикою. Якісні перекази та оглядів коміксів робить для вас і Саймон Дарк.
Брюс Беннер захопив під свій контроль Халка. Особистість зеленого монстра заточена у просторі його свідомості, що називається моторний відсік. Згідно з Іваном Петровичем Котляревським. Халк став батарейкою.
Для любителів супергероїв тутешній контент взагалі на вагу золота, адже усі комікси зі світу Marvel та D C ви знайдете саме тут.
Сплінтер, злий пацюк, забрав у Карай клан Фут і не хоче його вертати назад. Шредер в пеклі, кіт-мутант Хоб планує помсту усьому людству, а черепашки переживають сімейний розкол. І це все в одній арці, яка з кожним новим епізодом тільки набиратиме обертів.
А також тут є, як ви вже знаєте, мої улюблені черепашки-ніндзя. Ось і вони, першопрохідці у перекладі всесвітньо відомих коміксів українською.
Вітаю вас на церемонії нагородження відзнаки «Мальопис року дві тисячі двадцять два». Мене звати Микита Янюк або Микистус. Я перекладач і співзасновник каналу «Третя паралель», присвяченому мальописам.
Третя паралель – це справжній фундамент, так би мовити, база у світі мальописів. Тому, якщо ви цікавитесь цією історією, присутність підписки на даний канал не обговорюється. Серед багатої кількості оглядів фантастичних книг на сторінці Beauty and Gloom ви знайдете і багацько коміксів.
Тут є і лампа, що посеред гри перетворюється на монстра, і песик, що застряє у димоході, і пташки, які працюють на конвеєрі, щоб врешті зібрати те, що вселятиме у них страх.
Що ж, видиво про книголюбів я ще не встиг зробити, тому дайте знати у коментах, чи таке треба. Однак про цей канал можу сказати точно, що і комікси, і книги тут оглядаються на дуже високому рівні. Приблизно на такому ж, як і жарти та акторська гра авторки каналу Майстри Няу.
Хочете побачити щось дуже клішоване, злегка трешове, де багато насилля і романтики між хлопцями?
Місцевий контент побудований довкола японських мультиків, зокрема і манги. Однак тематики цих сюжетів далеко не дитячі, ну принаймні не настільки, як звичайні нам котигорошки чи курочки ряби.
Перлинка показує свою superpower і під час оргазму виділяє перлинки.
Ну і головна вишенька на торті усього довкола коміксного суспільства.
Привіт усім! З вами сьогодні я, Мар'ям або Мар'яна Янкевич. Сьогодні поговоримо про лису сексі Чіку, манго апокаліпсис і чого я боюся насправді. Полякова співає про комікс і ще багато новинок від наших видавців. Погнали!
Огляди окремих мальописів, щомісячні новини, тематичні озвучки, обговорення свіжих тем та навіть добірка усіх існуючих перекладених солов'їною коміксів.
Сьогодні не новини і не скандали та розслідування. Сьогодні у нас щось набагато краще. Банда-сіне французького сценариста, художника та колориста Ніколя Петрімо.
А, ну і про якість. Можете навіть не паритись, бо Маріам робить усе на найвищому рівні, повірте. А ще повірте, що на цьому все. Ну так, не дуже де розгулятися. Тому, якщо у вас колись було бажання почати свій ютуб канал по коміксах, то саме час це зробити. Або ж підписатися на вище згадані канали, посилання на яких шукайте в описі. Там же ж залишаю покликання до донат-сервісу для підтримки каналу фінансово, адже я знаю, що подібний контент вам до вподоби. Ну вам же ж подобається, правда? А з вами весь цей час була мальописна буква А, за якою весь цей час ховався я, Андрюха. До нових зустрічей, друзі, а я пішов ностальгувати в черепашках. Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles.